Ти що, камеру включив? Відео чи ефір?
Да, прямий ефір.
Заблокуй.
Заблоковано.
Заблокувала?
Да.
Так. Так, так, так. Знаходимося місто. Не буду говорити, де? Так, давайте з самого початку.
То що скажете?
Представтесь.
Що скажете?
Ну, хто ви, що ви? Ну, то ви ж до мене підійшли, ви щось хочете. Мене звати Максим.
Військова, комен... Військова комендатура.
Військова комендатура. Яка саме?
Е, знімати заборонено, заберіть.
Не розказуйте.
Не розказувати? Значить, я вам не показую документи.
Повірте, якщо ви хочете розмовляти, я не маю.
Ви не маєте права з- знімати мене на ві- відеокамеру.
Е,
Зараз будете доставлені.
зараз чекайте.
Зараз будете доставлені, ребят.
Не питання.
Кличте юриста.
Составляйте протокол.
Нема проблем.
По сто чотирнадцять
Будуть
Що що?
тут такі кіноактери якісь попали.
протоколи, все буде, ви не турбуйтеся. Ви спочатку, спочатку давайте документи ваші.
Кіноактери? Ви представтесь, хто ви?
Е, Олег, е, Службу безпеки вже сюди визивати.
Вже визивайте.
Вже визивайте.
Вже визивайте.
Вже.
Составляйте протоколи.
Ви що, надивились?
Бо це кримінальне правопорушення.
Ви надивилися тіктоків?
Яке кримінальне правопорушення?
Слухайте сюди, я громадський діяч громадської організації «Доста». По-перше.
І що?
По-друге,
Того борзоти стільки?
Читайте до...
Того стільки борзоти чи
я знаю.
Читаєте чи ні?
що? Бо ти доста?
Що? Тому що я знаю свої права, шановний.
Ніхрена
Читаєте доста чи
І
ти не знаєш,
ні?
закони також.
читаємо. Доста.
Ви читаєте чи ні?
Хто ви? Представляєтесь?
Військовослужбовець.
Ви військовослужбовець, документ.
Достаточно.
Чого ви тут, військовослужбовець?
Ні, недостаточно.
Да, серйозно, це вчора притягнули.
Да, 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 давай, давай, лякай. Давайте лякайте.
Да, сто
Да.
Конечно.
чотирнадцять друга, це сто.
Конечно.
Військовослужбовець!
Ні!
А ну, чуєш?
А чого ви тут?
Ось є.
Не, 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 тихо, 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 тихо.
А ви що тут?
А ви чого тут?
Ви що тут? Я не поняв.
Не це. Ми приїхали
А ви чого
Ви що тут?
по справам.
тут? Ми по справах приїхали.
Ну, я по справах, я по
З маленькою
Ну.
військовослужбовцю по справах.
дитиною.
Тихенько, тихо, Альон, Альон, не це, ну, не переходимо на особистості.
Питання якісь є?
Виключно.
Доброго дня.
Цього?
Доста.
Доброго дня.
Поліцейський офіцер громади Рудольф Сергійович. Згідно статті сорок ведеться відеофіксація моїх та ваших дій.
Так, все правильно.
Будь ласка, є у вас якісь документи, які вашої особи?
Підстава?
Підстава?
Да.
Стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію.
Що саме, в чому ви мене підозрюєте, в чому, які у вас відомості про моє якесь правопорушення або ще щось?
Е, Стаття тридцять друга.
Предоставляємо.
Пред'явлення особою своїх документів на території або об'єкті, який пі- підпадає під е, спеціальний режим.
Пункт.
У нас зараз
Де тут зараз знаходиться об'єкт, який підпадає під спеціальний режим?
у нас вся територія України зараз підпадає під спеціальний режим, а саме військовий стан.
Документ, яким це встановлено.
Документи, які це встановлюють?
Да. Чим ви керуєтесь?
Як? Я законом України керуюсь.
Офіцер громади. Пункт і стаття.
Я ж вам сказав, тери-
Який об'єкт? Про що ви говорите?
територія України.
Ви юридичну мову знаєте? Чимось підтвердити ви можете?
Звісно, знаю. Що зараз військовий стан в Україні?
І що?
Оце що, що ви кажете?
Стан війни оголошено? Стан війни оголошено?
У нас оголошений військовий стан. Це є спеціальний режим на території держави.
І що? І що? Пересування заборонено?
Пересування ні, не заборонено.
Ну, питання.
Пред'явіть, будь ласка, документи. Я ж вам сказав підставу.
Підстава. Яка?
Стаття тридцять друга Закону України про Нацполіцію, пункт третій.
Пункт. Пункт. Цитуйте дословно.
Я вам тільки що зачитав.
Зачитуйте мені.
Дядьку, тобі дали прочитати, ти не читаєш, рот свій закрий.
Зачитуйте мої. Рот закрити? Рот закрити, да.
Ти свій закрий, бо я тебе зараз витягну звідти. Ти думаєш, ти борзий?
Ти мене лякаєш? Ти мене ля- Слухай.
Шановний, маленька дитина в машині.
Тихо.
Ну що?
І що?
Слухайте сюди.
Чуєш, рот закрий, блядь. Свій закрий.
Я тебе притягну швидше, чим ти на мене постанову якусь випишеш.
А ну, а ну давай.
Ну давай, зроби якісь свої дії.
Давай сюди, блядь.
Ну давай.
Борзота, блядь.
Да, борзота. В чому борзота?
Виходь сюди. Що ти розмовляти?
Що ви хочеш? Що розмовляти?
Документи.
Ти хочеш розмовляти, я з тобою буду розмовляти в іншому місці.
Документи.
Виключно в правовому полі, в суді.
Документи, блядь, свої.
З якого переляку?
По-перше, шановний, не матюкайтеся, якщо ви військовий.
Тихо, тихо. З якого переляку? Бодікамера включена?
Я не ругаюся.
Да, ви ругаєтесь.
Бодікамера ваша включена?
Включено. Звичайно.
Да?
Да.
Ви, все, що ви будете говорити, буде використано проти вас. Це я вам обіцяю.
Та ти що? Ти мене налякав, слухай.
Конечно. Ні.
Ти мене, блін, налякав страшне слово.
А чим я лякаю? Законом хіба лякають, шановний?
Ну а що ти робиш?
Законом хіба лякають?
Що використовуєш? Документи.
Ви що матюкаєтесь? Ви при посаді?
Документи.
З якого переляку? Хто ви? Кому документи? Рибаку? Поки я не бачу, що ви військовий.
Ви не маєте права знімати. Я вам покажу документи.
Хто тобі сказав? Хто тобі сказав?
Заберіть телефон.
Хто тобі сказав? Тут є якийсь блокпост?
тридцять четверта,
Автомобіль – це приватна власність, шановний.
тридцять четверта стаття Конституції України дозволяє мені фіксувати.
Що ти що? Що ти що?
Це не є режимним об'єктом.
Що?
Пане водій, чи пане громадянин, я не знаю, чи ви водій, тому що не бачу цього.
Що?
Є у вас такі документи, які посвідчують вашу особу?
З якого переляку я тобі повинен давати?
Я ж вам пояснив, стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію, пункт третій.
Цитуйте, зачитуйте мені мої права.
Ваші права?
Да, звичайно.
Я вам кажу, що дивіться, у нас на території держави введений військовий стан.
І що? В чому мене конкретно підозрюють?
Працівник поліції. Я не знаю вас, як людину, чи ви громадянин України, чи я ж вам представився.
Ви не знаєте? Ну, я не знаю тебе. Я не знаю тебе.
Я ж вам представився. Вам придивити ще посвідчення?
Да, придивляйте.
До повного ознайомлення.
Давайте. Давайте. Можеш це нажати розблокувати.
Будь ласка.
Або хай буде. Так. Григоришин Олександр Сергійович. Так.
Ознайомили?
Щас, щас, щас. Григоришин Олександр Сергійович. Щас я запишу. Так. Щас я блокнот візьму. Ну, будемо, як говориться, грати ці саме з вашими колегами. Ми всі добре знайомі. Так.
Сергійович.
Будь ласка.
Так, спеціальний жетон. Жетон нуль один нуль один нуль дев'ять дев'ятсот двадцять чотири. Так, офіцер. Офіцер громади.
Звісно, я так і вам представився.
Да, да, да. Так, офіцер громади.
Ознайомились?
Це типа бивший участковий?
Колишній.
Ну-ну, це зараз вже по-новому шериф, да?
Не шериф, поліцейський офіцер громади називається.
<laughs> Ну, хорошо, офіцер громади.
Зі мною ви познайомилися, правильно?
Ех, так.
Дозвольте, будь ласка, щоб ви пред'явили для мене.
Передавайте підстави, причини.
Що що ви кажете?
По-перше, в чому, цитуйте, ви повинні довести, довести повну інформацію і зацитувати.
Стаття Закону України про національну поліцію, стаття тридцять друга, пункт третій. Дивіться, я вам ще раз повідомляю підставу вашого, щоб ви мені пред'явили документ.
Не дивіться, я знаю су-
Я вам не говорю посвідчення водія, я ж вам сказав підставу.
підстава. Ні.
Стаття Закону України про національну поліцію тридцять два.
Стаття закону є, да, ви маєте право відповідно до тридцять другої статті, що з цих, з цього переліку, під яку статтю конкретно підпадаю, в чому пункт третій.
Пункт третій. Тому що ми з вами перебуваємо на території України, правильно?
І що?
Який зараз введено військовий стан. А це є спеціальний режим, правильно?
Хорошо. Спеціальний режим? Ні. Читати, які є обмеження і що входить до обмежень?
Є спеціальний режим. Ви хочете сказати, що працівник поліції не може...
В чому можуть бути обмежені?
Ви хочете сказати, що працівник поліції...
Без підстав? Конечно.
Я не кажу, що я без підстави, я вам кажу, назвав підставу.
А в чому підстава ваша? В чому ваша підстава?
Дивіться, в нас зараз Тульчинський район, це є прикордонний район.
Хорошо. І що? Чим прикордонний?
Розумієте?
Прикордонний.
З Придністров'ям, з Молдовою.
А, то в нас, у нас вся Україна прикордонна з Європою, з кацапами і з усім.
Та я вам не говорю, що вся Україна, я вам зараз говорю за наш район, Тульчинський район.
Ну. Хорошо. Які саме обмеження є у людини громадянина? Да?
Обмеження?
Да. Відповідно до введення військового стану. Чи провести вам лікбез, я прочитаю.
Можете принести.
Давай. Це тільки одна із судових справ, яка розглядається в Липовецькому, в Липовецькому суді.
Я розумію вас. Я вас прекрасно розумію. Але повірте, зрозумійте мене, я вас перший раз бачу, не знаю, що ви за людина, і чи ви не громадянин Росії, чи ви не громадянин там
Ви що,
Повірте, ні.
Молдови.
шуткуєте?
Повірте, ні.
Ну,
Ви навіть не
Я вам скажу, що...
повірте, ви дивіться, ви е, мені теж могли...
думаєте про те, що ви зараз говорите.
Ну, дивіться, я публічна людина. Е...
Ви публічно... Я не чую просто.
Я публічна людина, журналіст, громадський діяч громадської організації «Доста» з Немирова, з Немирівського району.
Угу, я зрозумів.
Повірте, е... знають мене від начальника поліції до кожного поліцейського, судді, і не тільки Немирівського району, так як я представляю інтереси і деяких людей в судах, і також воюю і доводю е, зараз на сьогоднішній день в Липовецькому суді справа дев'ятсот тридцять дев'ятнадцять сімдесят один.
Я зрозумів.
Вот, пожалуйста, можете даже це по Іллінцях.
Це по Іллінцях. Справа Липовецькому. Щас, щас, щас. Де ТОВ Вінниця Газбут і АТ Вінниця Газ, я більше по газовим питанням, являється відповідачами по зустрічному позову, де я доводжу, що АТ Вінниця Газ і е, е, да, цивільними справами, але є багато відкритих на сьогоднішній день е, кримінальна справа відкрита стосовно ТОВ ЕНЕР Вінниця, так як е, в мене є відомості і документи, які підтверджують, що е, керівником юридичної особи кіперської компанії ТОВ ЕНЕРА Вінниця являється російський олігарх Григоришин.
Я зрозумів. Ви цивільними справами більше займаєтеся, так зрозуміло.
До мене є повно доказів, що кошти виводяться за кордон і таким чином фінансується Російська Федерація.
Ну, ви проводите своє розслідування, тому ви знаєте.
Ну, я це доводжу, я це доводжу, я це, ні, я знаю, я це дов-, це стосовно електрики, це я доводжу в суді.
Ну повірте, я не родич того Григоришина, що ви собі.
Також мною відкрита кримінальна справа стосовно незаконних дій, а саме про відключенню житлових будинків, в Немирові відкрита кримінальна справа, про підробку документів, опять же про фінансування. Те саме і відбувається з постачальниками газу, де в Немирівській громаді на е, сесії я добився, ви всі прекрасно чули, що по Вінницькій області е, передавали газові мережі у власність АТ Вінниця Газу, щоб якоби передали новій компанії газорозподільні мережі.
Угу.
На що я добився, що, допустим, територія, е, на якій я проживаю, що наші мережі не передали. Тобто, е, тим більше, якщо ви знаєте, що в законодавстві прописано, що е, обов'язок людини та громадянина е, захищати е, ну, державу, да, не тільки, не тільки бігаючи е, з ті саме, а кожен повинен допомагати так чи інше армії і все остальне.
Суверенітет і територіальну цілісність. Я розумію вас, прекрасно вас розумію.
Тим більше, е, ще раз говорю, так як я, е, будемо так говорити, більшість е, розмовляю і вірю документам, фактам і всьому остальному, і е, я не поважаю тих людей, які е, переходять на якісь особистості і дозволяють собі, тим більше посадова особа військовий, а військових в мене також е, багато і, ну, знайомих і всього остального.
Я вас прекрасно розумію.
До речі, зараз йде прямий ефір, де е, представник адвокат, е, до речі, одного зараз з військових захищає в Одеському суді.
Я вас прекрасно розумію. Ну ви зрозумієте, що ми також діємо згідно чинного законодавства.
Ні, я просто так, дивіться, є, ви можете зайти на офіційну сторінку на е, Фейсбуці Доста Україна, є багато е, прямих ефірів, відеороликів, я безпідставно, навіть на посту ГАІ і в Вінниці, і перед будь-якими даже поліцейськими, керуючи транспортним засобом, я не предоставляю ніколи без порушення документів.
Я не.
Є відповідна процедура.
Я розумію вас.
Якщо є порушення, надається будь-який документ, який встановлює там твою особу, і тоді составляється тільки протокол, або е, виписується адміністративне правопорушення, все як положено.
Дивіться, ну ви... Звісно, це якщо є підпадає під пункт.
Підстав, послухайте, ну я ж кажу, я зараз вас можу закидати і усними, і от зараз фіксується, пожалуйста, клопотання ви повинні відповідно до рішення Верховного суду, зараз будь-які дії, які ви захочете проти мене вчиняти, чи то встановлювати, хто я, що я, ви повинні мене забезпечувати, забезпечити правовою допомогою. В будь-якому випадку зараз
Звісно, згідно, згідно статті двісті, двісті шістдесят вісім.
прям забезпечити, не то, що я маю право скористатися, да.
Я це знаю, я це знаю. Раніше було скористатися.
Другий, другий момент. Е, можу подати зараз кучу так само усних клопотання, поки ви будете виясняти, я це все можу подати письменно, і ви так само за це все будете зобов'язані розписатися.
Я вибачаюсь, як звуть вас?
Мене звати Максим Сергійович.
Максим Сергійович, я це все знаю, все прекрасно розумію.
Ну, бачите, так само я ж кажу, я не люблю, коли от йдуть право...
Дивіться, я просто вам, я вам е, наводжу приклад стосовно... Я розумію, говоріть, так.
Ну, я ж кажу, е, виключно в правовому полі, виключно е, не переходячи на якісь, можливо, ми не з того почали, да, на особистості.
Особисто. Я розумію.
Всі ми розуміємо, що є е, ну, зараз така от ситуація, маніпуляція людьми.
Тульчин.
Тим більше скажу тако, е, даної людини, е, колеги Немирівського ер те це ка, да, і працівників поліції, так само було прохання, будемо так говорити, бо на початку були дійсно е, безпреділи, багато, будемо так говорити, хоча я ж кажу, що я веду публічну діяльність, но, е, будемо так говорити, навіть дане е, відео, ну, не публікується, не публікується.
Гріша, Тульчин.
Тому що в случае чого воно буде використано тільки в якості доказу.
І захист. Я вас прекрасно розумію.
Звісно. Е, і в мене принципіальна позиція не е, розшатувати і не публікувати, і не робити, е, знаєте, картинку. Хоча всі знають, що як я проводжу судові засідання і в поліції неодноразово і проводив перевірки, і притягував працівників поліції до відповідальності.
Я розумію.
Виключно, я ж кажу, чисто в рамках це саме.
Я вас розумію.
Маніпуляціями я стараюсь не займатися. Ну і не люблю такого нахабства, тим більше я ж кажу, зараз на сьогоднішній день адвокат е, представляє е, в Одесі військовослужбовця, якого е, е, хочуть посадити. І зараз обирається запобіжний захід. Можете зайти на сторінку Доста Україна в Фейсбук і подивитися, де зараз там з одної з частин полковник е, подав рекомендований лист, щоб військовослужбовець, ну, обратно повернувся на місце служби, тим більше доказів немає того, що даний, ну, даний військовий несе, ну, щось в чомусь порушив.
Угу. Я вас розумію, там справа с- має свої якісь докази, у нас і так.
І ви ж самі бачите, що зараз дуже багато, ну, порушується.
Єгорка, сідай.
Так само мій представник, який свого часу і зараз також по цій газовій темі,
Сідай, сідай.
Угу.
просто людина якби не чула, що, як ви кажете, е, Мій представник Андрій Карпович з Збагнення нації, якщо ви, може, слідкуєте за цим саме, де підняв дуже багато е, питань про розкрадання і незабезпечення військових, на що хотіли, також відкрили кримінальну справу, ну, на що е, розбили їх в суді і оправдали.
Не знаю.
І оправдали так само ще багатьох якби військових.
Я вас зрозумів.
Ну, е, просто я ще раз пояснюю. Підстав для перевірки, тим більше я ж кажу, я не хочу займатися зараз цими маніпуляціями, е, пробивати е, ці саме.
Дивіться, я, я просто вам. Я розумію, дивіться, ви скажіть просто
У мене є так само і переписка з Лівкутником, е, з Немирівським е, начальником Р Т Ц К, я думаю, ви знаєте, хто це. І, ну, багато документів, які ще тільки на початку, е, ну, які я не <coughs> публікував, будемо так говорити, про ці е, коди Є Р Д П У і все остальне, про правосуб'єктність, посвідчення, все остальне, це тільки через півроку.
повномасштабно. Я зрозумів вас.
Дехто почали оце кидати кучу цих всіх роликів. На що в мене це все якби було, і цього всього...
А що у вас з військово-обліковими документами? Ви так і не сказали.
В смислі, що з ними?
Що, є у вас військово-облікові документи? Військовий квиток, тимчасове посвідчення.
Ну, в мене нічого немає. З собою, да.
Нічого, значить ви на обліку не перебуваєте.
Ні, питання...
Значить, дивіться, я...
<laughs> Ні, в мене, в мене зараз при собі е, не то, що немає.
Я...
Я, ну, ще раз говорю, я на такі питання не відповідаю, це раз.
Я вас повідомляю, що... Я е, вас повідомляю офіційно, завтра ви маєте прибути в Тульчинське Т Ц К та С П на дев'яту годину ранку.
Безпідставно. Що?
А вашу особу ми встановимо через офіційний запит.
Ну, ви подавайте
Встановлюйте.
Якщо ви знаходитеся в розшуку, значить будете мати протокол витяг...
офіційні запити.
зі всіма витягаючими.
Ну, е, розказувати мені е, панти, як проводиться розшук і всього, і як вноситься в розшук,
Ігор, сядь.
Ну, звісно, ви ж все знаєте, ви такі грамотні, все.
ну, не потрібно. Я не грамотний, я просто хочу ще раз говорю, я...
Е, Встановіть, будь ласка, що тої особи е, мені треба.
Да, на, на неї можна вивести
Ну, ви не встановите
То
заяву подати.
це, по-перше.
частина, то частина друга буде.
Без юриста
Частина, ну, давайте вже, давайте вже встановлюйте, вже оформляйте.
Я беру.
Я з вами спілкуюся, шановний. Не спілкуйтеся зі мною, будь ласка. Мені неприємно спілкуватися з вами.
То відійдіть в
Спілкуйтеся з поліцією.
Да.
сторонку. Ви розмовляєте про мене.
Відійдіть ви. Я громадянин України, я знаходжусь, де я собі рахую потрібно.
Да?
Так?
То спілкуйся, знаєш, про щось своє.
На ви, будь ласка, до мене.
Ви хоч...
На ти.
На ви.
А що це я маю на ви?
Тому що я до вас на ви з повагою, тоді до мене, а я вас не поважаю тепер, тому що ви спілкуєтеся як неадекватна людина.
А я тебе не поважаю. Ну то все. Ви при посаді, ви при посаді.
Вийдіть, я при посаді, я військовослужбовець Збройних сил України, шановні.
Чому я? І що? І що?
Все? І що?
Ну.
Ну і що? То і шукайте свого до жінки своєї, до друзів своїх.
Чим ви можете підтвердити? Чим ви можете підтвердити?
Чим я можу підтвердити?
Да.
Військовим квитком.
Вже на ви, чуєш? Вже не на ти, вже на ви.
Ви всі, ви всі.
Що всі?
Чим ви можете підтвердити?
Документально можемо підтвердити.
Ну, показуй.
Що показує?
А ви хто, щоб вам
А ти хто?
Документ.
показувати?
А, ти хто?
А ви хто?
Ну то все, гуляй лісом.
Ти хто?
Гуляй лісом.
Гуляйте ви,
А ви хто?
Чуєш ліс?
Гуляй, гуляй.
Значить, дивіться, буде встановлена ваша особа офіційно,
Все.
Встановлюйте.
ви, виписана повістка і буде складений акт відмови.
Встановлюй зараз.
А на вас по сто чотирнадцять частина друга.
Да?
Серйозно, хай вже,
Оформляй вже.
Що, за збір інформації про військових.
уже, вже.
Про військових? Що про тебе збирати?
Що ви ребята?
А ви військовий?
Ти військовий? Поясни, що, ребята?
Ви військовий?
Що?
Військовий?
Серйозно?
Да.
Чи ТЦКшник, чи військовий?
ТЦКшник військовий – це дві великих різниці.
Ні, ні, шановний.
Шановний, це дві великих різниці.
Шановний, я військовий.
Да?
Да. Я не працівник Т Ц К.
Серйозно?
То що ти хочеш?
Ну що ви, ну що ви розказуєте?
То що ти хочеш?
То що ви хочете?
Значить, я вас попередив.
Про що?
Все.
Про що ти попередив?
Будьте мені здорові.
Будь.
Будьте здорові.
Треба встановити її
До побачення.
Да.
чотирнадцять частину другу.
Ви отримуєте вказівки?
Щасливої дороги.
Ні.
Ні, так я бачу. Ви отримуєте.
Я прошу встановити поліцейського.
А що просиш? Що ти можеш просити? Іди проси свого командира.
Хто наривається?
Да, наривайся, тому що я таких, як ти, наглих, буду наказувати. Повір.
Що? Ну накажи.
Побач?
Давай.
Ну я побачу твої дії. Незаконні.
Давай.
Максим, за, закривай вікно.
Поки ти особо нічого мені не порушив.
Все, хлопці, до побачення. Встановлюйте, давайте, що там ви маєте встановити.
Давай.
Побачення, гарного вам дня. Ви турбували, зайняли ваш час.
Гарного дня, до побачення.
Ну все.
На все.
А з ними проведіть бесіду.
Обов'язково. До побачення.
До побачення.
До побачення. Давай, ес бе у. Ну що ж бачите. Тут дехто просить їх не трогати, а отаке нарване ходить і починає блатувати. Черговий служби безпеки.
Що, виходите?
Е, розблокую лінії Олександрі.
Я розблокувала всі.
А, всім.
Да.
Ну, як бачите, приїхали невідомі. Працівник е, поліції громади вибачився, якщо чимось потурбували. Е, такі нарвані, мати, вийди сюди, тикання всього остального, залякування ес бе у. А ес бе у у нас цим займається? Е, цікаво. Представили, що з Одеси. Документи, е, що вони якісь мають відношення до того ер те це ка в тому місці, в якому ми знаходимося, ну, теж немає. Ну, щось хочуть встановлювати. Ну, хай встановлюють. Визивають опергрупу. Интересно, якщо я поїду, будуть доганяти? Поїхали каву поп'ємо.
Поїхали.
І побачимо, чи будуть доганяти.
Давай мені сюди ті всі документи.
Да.
Дай я вийду.
А ну зафіксуй.
Він ззаді. Подивіться, перешкоджання невідомою особою, перешкоджання. В машині дитина.
Шановний, ви вже затримані.
Пошов на!
Пошов нахер, блядь. Козліна, блядь.
Будеш лізти під колеса посадю, поняв?
Давай сади. Сади, давай виходь сади. Виходьте сидіть.
Відійшов, ти не хочеш спілкуватися, то давай відходь
Що під машину пригаєш? Ти
Бо до вас служба
звідси.
создаєш аварійну ситуацію.
безпеки їде. Мені все одно.
А ти що, мене маєш право затримувати? Пошов нахер. Алло. Ну, як бачиш, служба безпеки, чуєш, працівник поліції вибачився. А тут мені починають розказувати.
Козлятина.
Ще під машину пригає, урод. Ну, як говориться, не переходимо на особистість.
Заїжджай десь, е, Максим, в двір десь заїжджай.
Ні, та їдемо, мені що, зараз побачимо, я хочу кави випити.
Отак, друзі, як в нас відбувається виловлювання простих громадян. Як в нас працюють хорошо, да? А ви далі всі сидіть, мовчіть, попускайте далі голови. Знищують, просто свої же, свої же знищують. Про що там говорити про тих, про тих кацапурій, якщо свої знущаються над власним народом?
Що я маю поки доробляю? Чи ти приключила камеру? А, ще сидить. А де тут цей?
Де справедливість?
Каву можна. А, там збоку є кава.
Да.
О, вже якісь мігалки летять. За мігалки ще зараз буде план перехват.
Ззаді?
Ну, навірно.
Так, друзі, знаходимося місто Тульчин, Вінницька область.
Як кажуть, їхнє місце перебування ми не фіксуємо, не повідомляємо, так як, швидше всього, вони преслідують нас.
Вискочи щось яка воно. Ці саме, поки їх. Я там ще трошки.
На.
Ні, оце телефон з собою. Я то в машині.
Я так і з прямим іду.
А, де вони. Тихо, тихо, вон де вони їдуть. Проскочили, це вони на цьому приїхали.
Да, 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 да.
Поняла? Вони ще можуть зараз розвертатися і поперек ще ставати, поняла?
Да.
Щоб блокувати.
Угу.
Ну ти бачиш, і пригають під машину. Алло. Блін, до вас дозвонитися, це капець.
Максим, сядь.
Ні, то я дивлюся, все, виходь, бери. Нічого, в нас тут облава.
Я зараз прийду, я куплю тобі, добре?
Красноярію, то значить, що срочно просто не це. Виходь, я заберу.
Я з прямим ефіром іду.
Да, іди з терміну. Е, нічого, ТЦКшники напали, ми тут приїхали.
Дивись, бо малий хоче вилізти. Сядь, я зараз прийду.
Сиди, сиди, ми приїхали включити.
Доброго дня.
Доброго дня. Зробіть, будь ласка, одне американо.
Без молока?
Да, звичайно.
двадцять дві гривні до оплати. У вас картка, готівка?
Готівка.
Холодно так. Даже в свитері холодно.
Так. А ну візьміть п'ятнадцять і виберіть, будь ласка.
Картину сняли. Папа, тебе что, горит? Мы освободимся, я говорю, приедешь, и все.
Привіт.
Привіт, Лена.
Ти що, спиш? А де Даня?
Внизу.
А?
Табличку не давати?
Внизу.
Ні-ні-ні. Так, друзі, виходжу поки з прямого ефіра.